Леонід вже близько семи місяців займається волонтерством на деокупованих територіях Херсонщини, де разом з колегами надають медичну допомогу тим, хто найбільше цього потребує. Ділиться, з грудня двадцять другого року у їх амбулаторії працює міжнародний проєкт по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Тому за час активної діяльності волонтерство для чоловіка стало невід'ємною складовою життя.
Так, це важливо, тому що на даний момент, ну, незважаючи того, що це по всій Україні, можу сто відсотків сказати, по Херсонській області дуже багато населення, яке потребує допомоги, в яких немає фізичної, фінансової або іншої можливості самостійно не придбати медикаменти, не засоби особистої гігієни, не продукти харчування. І тому, ну, більшість організацій їх майже врятовує. Люди дуже вдячні, вони завжди раді, коли ми приїжджаємо, так як ми відвідуємо умовно по декілька разів одні й ті самі населені пункти.
Пані Анастасія разом з колегами та небайдужими учнями і батьками також активно підтримують волонтерський рух. З початком повномасштабного вторгнення у гімназії виготовляли хлібобулочні вироби для хлопців на фронт, плели маскувальні сітки та долучалися до різноманітних зборів.
Волонтерство, ну, це важливо, це, перше, це добровільно, це повинно бути за покликом серця, тому що коли ти робиш це від щирого серця, від душі, це відчувається, і хлопці там, ми їм, так скажемо, передаємо трішечки свого тепла звідси і нашу підтримку, нашу віру, нашу перемогу, що ми всі разом згуртувалися і наближаємо так, як ми це можемо робити своїми силами. Дуже приємно отримувати таку відзнаку. Сили вкладали і е, розуміємо, що всі разом ми наближаємо цю перемогу. Ми, як педагоги, тримали там свій освітній фронт, навчали і комунікували, підтримували дітей. І хлопцям, я думаю, також приємно отримувати такі невеличкі від нас вдячність.
Освітян, медиків, рятувальників та інших героїв без зброї нагородили почесними грамотами від голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександра Вілкула. Адже кожен з них на своєму напрямку робить все можливе, аби допомогти та підтримати військових, переселенців та просто оточуючих.
Шановні земляки, дорогі друзі, ми запросили всіх вас, перш за все, щоб подякувати. Подякувати за вашу роботу, подякувати за вашу небайдужість і подякувати за ту вашу високу роль, яку ви відіграєте зараз в підтримці життєдіяльності нашого міста, в допомозі нашим військовим, вимушеним переселенцям, ліквідації тих ворожих атак, які йдуть на Кривий Ріг.
У сесійній залі привітали понад сто п'ятдесят волонтерів Криворіжжя. Це вже далеко не перше нагородження та далеко не останнє. Адже до добрих справ так чи інакше дотичен кожен містянин. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.